Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Vidmak Василь. От, хочу вам сьогодні дати, якесь прийшло мені до уваги попередження, що когось попереджають карти, а кого? Так, карти попереджають якусь сім'ю, така, яка була весела, радісна, під аркою защити, під аркою щастя, от, з багатством, з десяткою кубків. І ця карта йде в перекинутому вигляді, яка говорить про незадоволеність, нездатність бачити чудеса чи радість, радіти життю. От, можливо, в цій сім'ї була радість, було щастя, а тут оба і все стало таке, що люди перестали бачити щастя або зажралися. Ви почуваєтеся чужим в сім'ї чи в, чи в компанії, і вас роблять цапом із бувалом. Я вибачаю за слово, що зажралися, але тут може бути таке, що була щаслива сім'я, і тут хтось один із сім'ї зараз себе таким почуває, от, чужим в цій сім'ї. Не знаю, чому так сталося, треба розібратися з цим питанням. І, скоріше всього, що на нього зганяють всі проблеми і всі незгоди. Так, його загружають, загрузил, загружають купою роботи, купою виконання бажань, чиїхось бажань, не своїх бажань, чужих бажань. Але я вам можу сказати, ви не є цап відбувайло, ви добиваєтеся свого, ви йдете до свого, і десятка жезлів часто вказує про те, що це вже закінчений шлях і початок нового шляху, до якого ви так тяжко йшли, і до якого вам ви так довго. Ви просто у вас зараз страх, якого треба позбутися. Ви цим натхненням, цією тяжестю дійшли до, піднялися вище, чим потрібно. От, я вам бажаю успіху і, і позбудьтеся страхів, і все буде гаразд.